Я зрозумів, що реально почалась війна, коли побачив ту кількість автомобілів, які втікали з нашої країни, і вже в Рівненській області, коли приїхав наш рівненський полігон, їхав цілий ешелон, там більше 100 одиниць броні в сторону кордону. От тоді покрило мурахами все тіло, і я зрозумів, що двіжуха почалася. Станом на другу річницю повномасштабного вторгнення я маю деякі зміни в моєму тілі, а саме декілька металевих елементів всередині тіла та, як ви бачите, мою нову металеву ногу. Чи змінилося моє ставлення до життя? Ні. Оскільки я мав активну громадянську позицію і до повномасштабного вторгнення, і на протязі усього мого життя. Тому ми і далі продовжуємо робити усе для того, щоб наша країна була сильніша, незалежна та успішна. На превеликий жаль, за ці 2 роки ми заплатили надзвичайно велику ціну для того, щоб зрозуміти, хто ми є. І в кожного з нас в телефоні є номери, дзвонячи на які вже ніхто ніколи не підійме. Вічна слава та пам'ять кожному захиснику та захисниці, який віддав своє здоров'я та життя за незалежну нашу країну та кожного нас. Та вічна слава, честь і хвала кожному, хто станом на сьогоднішній день боронить нашу країну на найтяжчих та найгарячіших точках. Слава Україні! Героям слава!